Про ситуацію на фронті і успіхи наших військових, яка зараз найгарячіша ситуація, ми чекаємо під'єднання речника Української добровольчої армії Сергія Братчука. А чи є він на зв'язку? Так, о, пан Сергій, пан Сергій до нас приєднується. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Раді вас бачити. Ви знаєте, головною темою вихідних це була Мюнхенська конференція. Ви можете поділитися своїми враженнями і емоціями, що сталося і хто тепер Україні буде допомагати, і чи буде рішучою в допомозі підтримці України Європа?
Ну, власне, емоції кожного ранку, кожного дня, кожного вечора і ночі знищити побільше ворогів. Оце те, що хочеться найголовніше. Що стосується Мюнхена, то хочу сказати, що я, ну, не відчуваю, давайте на такому рівні емоційному, бо люди ж люблять емоції, на емоційному рівні немає відчуття, що нас там хтось кидає. Принаймні, те, що Україна буде чинити надалі опір, це зрозуміло. Для цього є об'єктивні, підкреслюю, підстави, є о, ті пакети допомоги, які надійшли і будуть надходити, зокрема, від Європи. І я хочу згадати, що той Рамштайн, який вперше в його історії проводився, наприклад, під егідою і під головуванням Великої Британії. А Велика Британія, нагадаю, на сто років підписала з нами відповідну угоду. Про що це говорить? А це якраз говорить про те, що в нас вірять, нам будуть допомагати і надалі. Оце треба теж зрозуміти. І наголошую завжди, що, наприклад, та сама Британія, чому я щиро задоволений, вона очолює морську коаліцію. Що стосується моря нашого, Чорного моря, то, відповідно, ви самі знаєте, яка ситуація там наразі складається. Битва, звичайно, ще не виграна, але ті бої, які пройшли в Чорному морі, пройдуть ще в Чорному морі, вони на сьогодні дають нам е, можливість е, і працювати з коридорами морськими, і, власне, володіти ситуацією, принаймні, північно-західній частині е, Чорноморського басейну. Там і до Азова дійде час, без перебільшення. Тому е, формат змінився Рамштайну, більше включається Європа, якраз Євросоюз. Я, знаєте, дуже вдячний американцям насправді, що американці, вони, е, не знаю, емоційно або з е, прагматичним підходом все-таки Європу е, збудили, так? Е, показали, що треба працювати і Європі. Тому Європі треба зробити один висновок, на мій погляд, гуртуватися збройними силами навколо нашої держави. А що стосується політичних моментів, то я думаю, що, наприклад, та сама Британія, та й взагалі подивіться, як монархії діють. Я не монархіст, я український націоналіст, але тим не менше, європейські монархії, вони підтримали Україну, підтримують і будуть підтримувати і надалі. Тут, як кажуть, факти очевидні.
Тому немає мюнхенської зради. Це треба теж розуміти. А от тим європейцям, які з трибуни плакали, я хотів би нагадати, що саме вони були помічниками у Меркель, саме вони допустили, що Україну свого часу не прийняли до Північно-Атлантичного альянсу. Я не просто їм кидаю щось в спину, я просто про це нагадую. І плакати треба було тоді, як показав час. Тому нам робити своє. Процеси, які я називаю сьогодні черговим етапом російсько-української війни, відбуваються. Поки що давайте не говорити там дуже там про перемовини, бо це дуже погано впливає на наше суспільство, сто відсотків. Багато хто розслабився, збори стають, люди вже там ледве не починають святкувати. Що святкуємо? Поки що зарано. Дуже багато інформаційного шуму. Тому, аби тримати голову холодною, серце гарячим, давайте е, бачимо новини, аналізуємо і не драматизуємо ситуацію там, де її не, пов... не треба драматизувати. Особливо в тих процесах, до яких людина е, не дотична. Будь це чи я, чи хтось інший. Тому шуму багато, спостерігаємо за конкретними справами.
Спостерігаємо за конкретними справами. І, до речі, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер перший заявив, що готовий відправити британських військових в Україну для забезпечення потенційної угоди. Ну і до цього також приєдналася монархія. Я теж не монархіст, але ми постійно говоримо, що чогось монархії нам якраз найбільше підкладають плече є нашими союзниками. А щодо заяви від команди Трампа, що можуть відправити війська Бразилії і Китаю. Не знаю, чи ви чули цю заяву? Як ви, як...
Звичайно.
<laughs>
Ну, для початку, щодо Бразилії, е, ну, це було б досить цікаво, так, але якби не було все серйозно, нам треба в цій війні перемагати і нам треба розуміння, як це робити. З нашого боку, розуміння є, і, до речі, це важливий момент, що ми мусимо все рівно, не дивлячись на дзвінки когось до когось, і хто там був ініціатором. Дзвінки – це факт. Що під час цих дзвінків озвучувалося, ми ж не знаємо, тому давайте не домислювати, не грати в конспірологію. То, власне, чому я кажу про справи? Заяв багато. Е, якщо, наприклад, представник е, Трампа, генерал Келлог, поїде на фронт, е, це було би дуже круто. Е, ну, генерал має поїхати. Він був командиром дивізії свого часу е, американської. Ну, я думаю, що йому ця тема дуже близька. Сподіваюся, коли він поспілкується з тими, е, кого він розуміє з півслова, і ми його розуміємо як людину військову, я думаю, що і, можливо, певні настрої в нього зміняться. Вони будуть позитивними, тому що він побачить тих людей, які е, вміють бити російську армію. І якщо ми говоримо про Китай, ви знаєте, сьогодні, на мій погляд, е, і це озвучив президент, так, що Китай, я зараз не про миротворчі контингенти, а Китай е, може долучитися до е, тих процесів, які відбуваються. Ну, обговорення відповідної ситуації. Я спеціально е, слово перемовини не хочу говорити. Ну, от не хочу. До них ще далеко. Е, хоча всі війни закінчуються перемовинами. І відбувається це, до речі, раптово. Всі війни починаються раптово, якби до них не готувалися. Так само і наступає е, мир. Хиткий або не дуже, але він наступить раптово. Е, хоча є певні дедлайни, вже вони очевидні. Про них не буду, це конспірологія. Так от, власне, про Китай. Мені здається, коли сьогодні президент е, озвучив вже про Китай, сьогодні маємо таку певну формулу тих е, країн, тих організацій, я скажу, чому я називаю саме організації, які будуть дотичні або мають бути дотичні, дуже б цього хотілося, до е, е, того круглого столу, я так буду обережно, круглого столу, який мав би обговорити все те, що відбувається. Це Сполучені Штати Америки, звичайно, тут Китай, я вже про це сказав, натякнув, е, президент відверто сказав, це Європейський Союз, однозначно. Британію я все-таки виділяю як окрему державу європейську, ну дуже б мені цього хотілося. І наша країна, звичайно, теж, і як би це там не було гірко, але й Російська Федерація. Це зрозуміло. Питання по тому, які обриси миру ми сьогодні самі собі, про які обриси миру самі собі сьогодні говоримо. Очевидно, що на сьогодні ми вже не говоримо про дев'яносто перший рік. Не тому, що відмовилися, а тому, що говоримо про реалії. Три роки важкучої війни нам треба о, зібратися з новими силами. Я так спробую обережно. Е, тут питання в тому, які умови будуть тієї конфігурації о, перемовин, добре, я все-таки назвав це слово, перемовин, які, можливо, відбудуться. Дуже важливо, щоб ця мова йшла не лише про там якийсь обмін території, а ви бачите заяви росіян сьогодні, так, вони жорсткі, жодних е, там територіальних поступок Україні. Хоча росіяни, коли про це говорять, завжди діють навпаки. Можливо, цього разу так станеться. Це перше. Мені дуже важливо, що зараз знову-таки не про кордони. Давайте про реальність ситуації. Важливо, яким чином Російська Федерація буде відповідати за всі ті злочини, що вона вчинила. Зараз мова не про території, про наших вбитих громадян, наших дітей, наших людей похилого віку, наших жінок, наших побратимів, посестер. Яким чином вона буде відповідати? Чи просто скажуть, ну, добре, давайте ми припинимо гарячу фазу війни. Е, я думаю, що гарячий етап війни, він може зупинитися на певний час. А от що буде далі, знову-таки, не будемо домислювати, варіантів багато, подивимося, що відбуватиметься насправді. Але коло учасників процесу я вам вже фактично назвав.
Ну так, ми чекаємо тоді приїзду Келлога, тому що ще із представників команди Трампа ще ніхто не був, не спілкувався з нашими військовими, верховним головнокомандувачем і Сирським, так що дуже сподіваємося, що вони побачать все на свої очі, реалії і з тим, з чим стикається Україна. Пане Сергію, дякую. Дякую вам за включення.
Дякую вам.
Дякую. Слава Україні!
Тримаємося.
Тримаємося, так.
Героям слава, слава нації!
Смерть ворогам. Незважаючи ні на що, в нас єдиний порятунок – це наші сили оборони, Збройні сили України, яким ми повинні дякувати, допомагати двадцять чотири на сім.